20 серпня на Охтирському стадіоні «Нафтовик» місцева команда приймала гостей з Київщини – футбольний клуб «Штурм» Іванків. Гра відбулась в рамках чемпіонату України серед аматорів. Суперник охтирчан їхав в гості за трьома очками. На користь господарів зіграло те, що суперник напередодні провів важку гру і після шестигодинної дороги вийшов на гру. Спека знівелювала різницю в класі, і на перше місце вийшли вольові якості. Перший тайм пройшов за переваги гостей, які більшу частину знаходились на половині поля «Нафтовика». Господарі відбивались як могли, а в одній з рідких контратак вивели свого нападника на рандеву з голкіпером «Штурма». Втім, реалізувати свій шанс команда міста-героя не змогла. Після свистка на перерву команди пішли зі стартовими нулями на табло. Другий тайм виявився вже складним для гостей. Ініціативу перехопили господарі. Після передачі в центр карного майданчика нападник охтирчан мав виводити свою команду вперед, але не влучив у рамку. За 15 хвилин до кінця другого тайму гра знов перевернулася. За розмови з арбітром був вилучений захисник «Нафтовика». Після цього претензії «Штурму» до рефері у необ'єктивності припинилися і почались активні заміни. «Штурм» продовжував атакувати весь основний і доданий час. Однак, попри небезпечні удари та кілька пожеж у карному майданчику «Нафтовика», фінальний свисток зафіксував нульову нічию. Тренер «Нафтовика», підсумовуючи поєдинок, сказав, що охтирчани здобули одне очко, коли його опонент вважає, що «Штурм» не заробив одне, а втратив два.
До останнього свистка фінального гра була на нервах. Ще додати, якщо вилучення у нас було, то останні 15 хвилин. Ну, звісно, було тяжко, але команда молодці. Скажімо так, сьогодні ми очко здобули, а не потеряли.
Знали, як вони будуть грати, і на що ми приділяли увагу, це стандартні положення, це силова манера гри. І, в принципі, що один момент у команди, і там півтора моменту в першому таймі, там вихід такий, який нейтралізували, і в другому, да, 100% момент, коли пробачили нас там в цьому моменті. Ну, це спонтанні атаки, ну, це не було щось награне.
В команді «Нафтовик Охтирка» грають колишні гравці ФК «Нафтовик Укрнафта». Один з них, Олександр Васильченко, розповів про емоції, які були у футболістів сьогодні. Бо вже 2 роки нафтовики не грали на рідному стадіоні з різних причин. Сьогоднішня гра, хоч і при пустих трибунах, довела: вдома і стіни допомагають.
Я думаю, не тільки я соскучився, дуже всі соскучились. Дуже-дуже радий, що грали в Охтирці, тому що то їздили то в Суми, то в Полтаву. Зараз, наконець-то, вдома. І грали з дуже великим задоволенням.
У найближчу суботу охтирчани зіграють матч третього туру аматорського чемпіонату проти команди «Пануел» з Кривого Рогу. Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.